Перед Великоднем причепурилася гордість Уманщини – центральна районна лікарня. Представники всіх відділень взяли участь у наведенні ладу на територіях, що вже не один рік закріплені за колективами. Цього року, завдяки підтримки підприємців сіл району, на території закладу з'явився новий плодовий сад та малинник. Також селяни допомогли своїй лікарні із квітами.
Я хочу подякувати всьому колективу районної лікарні, який долучився до толоки, яка була проведена на протязі тижня. В суботу, коли ми масово мали ще вийти, зробити таку красоту, нам, на жаль, погода не питає в нас дозволу, нам погода трошки поміняла наші плани, але не дивлячись на те, ми мали можливість заготовити ще квіти, біля двохсот саджанців квіти. І сьогодні, в такий весняний день, районна лікарня буде висаджувати квіти. На тому тижні, завдячуючи підприємцям з Ладижинки, ми придбали, вони нам передали більше ста саджанців плодових дерев. Ми надіємося на гарні врожаї в майбутньому, щоб забезпечити наших хворих яблуками, які вирощені на території лікарні. На більше, ніж на гектарі землі було посаджений садок, більше ста саджанців малини були посаджені, тому що є велика територія, яка пустувала, і ми з осені її готували. І сьогодні ми маємо садок, який будемо ще впорядочити, маємо малину. Ну і сьогодні ми висаджуємо, завдячуючи також небайдужим людям з Паланки, ми маємо двісті таких саджанців віоли, які будуть розсаджені на території лікарні. Також кожне відділення висадило троянди, висадило все те, що радує око всім пацієнтам лікарні. Ми це робимо не задля себе, для людей і для того, щоб люди, які перебувають в районній лікарні, мали можливість вийти на вулицю і побувати в нашому санаторії, помилуватися природою прекрасною, яка є в районній лікарні.
Коли дивишся на цвіт, на пробудження природи, то й одужувати легше. Це теж лікування красою, турботою, любов'ю.